Київське «Динамо» має грандіозні плани на зимове трансферне вікно. Розкажемо про них. Чергові новини щодо Михайла Мудрика, а також Шахтар та їх тренер. Там є оновлена інформація. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги. А перед тим, як розпочнемо, ми попросимо вас звично підписатися на канал. До нового року ми йдемо до мети у 25 тисяч і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Дякуємо і поїхали! Якщо вам ще не набридла ця тема, то розпочнемо із Михайла Мудрика і коротко пройдемося по останнім актуальним новинам щодо цього футболіста. Для початку головне, українець знайшов команду експертів, яка буде захищати його інтереси. Як повідомляє The Telegraph, допомагати Мудрику буде юридична компанія Morgan Sports Law. Юристи саме цієї компанії допомагали Полю Погба та скоротили його допінговий бан із 4 років до 18 місяців. Щодо самого Челсі, то, як повідомляє видання Give Me Sport, головний тренер Енцо Мареска знав про цей інцидент вже протягом кількох тижнів, і саме він з керівництвом клубу ухвалив рішення поки не виносити інформацію у пресу та постійно посилатися на хворобу українця. Нагадаємо, що саме за цією причиною Михайло пропустив останні 4 гри. Ну і сам Мареска, до слова, прокоментував цей інцидент. Ми довіряємо Михайлу, ми його підтримуємо. Усі засмучені, і ми тут, аби підтримати його. Наразі йому не можна тренуватися, тож ми чекаємо. Повірте, у клубі достеменно знають, що йому потрібно робити. Михайло – гравець Челсі, і він входить до складу команди. Додамо, що за даними журналіста Бена Джейкобса, Михайлові зараз не те, що не можна тренуватися, йому заборонили наразі з'являтися на клубній базі. Ну а зараз на секунду летимо до Німеччини, де вже у п'ятницю відбудеться центральний поєдинок 15-го туру між Баварією та Лейпцигом. Для того, щоб зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, на нього наш партнер пропонує дуже широку лінію, і в ній ви точно щось цікаве для себе знайдете, як ми, до прикладу, наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі до справ УПЛ і поговоримо про Чорноморець. За повідомленням «Тато таке», над одеським клубом нависла серйозна загроза. Через заборгованості по зарплаті перед екс-гравцем Лукою Гучиком, який нині виступає за Ворсклу, ФІФА накладає на моряків трансферний бан, і він буде тривати 3 вікна. У січні палатою УАФ буде ухвалено офіційне рішення ще за 3 місцевими скаргами від Зігі Бадібанги, Ореста Кузика та Самсона Ієде. Повідомляється, що сумарний обсяг боргів Чорноморця складає нині близько 100 тисяч доларів. Однак одесити мають час, аби погасити їх до початку другої частини сезону.
Наступним у черзі у нас іде донецький Шахтар, який все ніяк не звільнить Маріно Пушича. Більше того, як повідомляє Ігор Бурбас, керівництво команди наразі навіть не розглядає такого варіанту. Як очікується, саме чинний наставник має повести команду на збори, які 3 січня розпочнуться у Туреччині. За повідомленням джерела, зміна головного тренера у Шахтарі може відбутися лише з ініціативи самого Пушича. Напишіть у коментарях, як ви ставитеся до такого розвитку подій. Водночас тим, хто теоретично може допомогти і Пушичу, і Шахтареві вилізти із кризи, може стати новий нападник, якого гірники пригледіли у складі шотландського Рейнджерса. Мова йде про бельгійського нападника Сіріла Десерса, і цей трансфер, за даними порталу Headliner, може відбутися вже у січні. Додамо, що на футболіста також претендує французький Сент-Етьєн. Ну і завершимо київським «Динамо», які складають і свій вішліст на зимове трансферне вікно. За повідомленням «Динамоманії», Шовковський у січні прагне підсилити обидва фланги атаки, тож кияни шукатимуть двох вінгерів і, що важливо, обидва будуть легіонерами. Перший покликаний посилити правий фланг, де наразі відсутній Андрій Ярмоленко, а Назар Волошин не може повноцінно замінити ветерана. Інший шукатиметься на лівий фланг, де наразі впевнено виступає Владислав Кабаєв, однак йому шукатимуть стабільного дублера. Максим Брагару поки не виправдовує очікувань тренерського штабу. Також ходять чутки щодо повернення у команду Вітіньо. Тут все поки не так очевидно, втім перемовини між сторонами також тривають. Ну що ж, друзі, ось такі теми сьогодні були в об'єктиві нашої уваги. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.